Так, відео, коротше, друзі, коротеньке. Сьогодні про знову бачок Matiz. Ось такий в мене стояв. Значить, тут якісь. Коротше, в чому причина? Тік антифріз знову. Видно, все мокре внизу. Десь тут є тріщина. Я ще його не перевіряв, але я його знімаю по-любому. Зараз міняю. Значить, не знаю, десь півроку він поїздив. Бачимо, да, отут ці виходи, вони всі з сталі, пофарбованої в мідь. І от воно вже почало тут окислятися. Бачимо, да? Це все сталь пофарбована в мідь. Дивіться, що тут робиться. Коротше, гамно. Такий бачок, тут бірок нема, але я знайшов від нього коробочку. Там в мене є попереднє відео про цей бачок, я там його показую новий. От таке говно не беріть. Не кришки, не бачки. Тільки, як всі пишуть, радять General Motors. Ну, цей бачок був 350 гривень. Гамняний, коротше. Цей бачок обійшовся мені 890 гривень. Ось такий бачок. Тут видно, теж ногами щось ліпили. Не впевнений я, що це General Motors. Не впевнений зовсім. Тут взагалі вон вставки немає. От тут є, дивіться. Видно, да? Напис якийсь навіть на бачку. На тому напису не було. І що тут? 96, 314, 169. В принципі, сходиться. Можливо, це і оригінал, просто такий коряво зроблений. Ось бірочка. Видно, да, як вона класно здерлась. Але бірочка Made in Korea, General Motors. Все чітко. Але цей бачок, друзі, приїхав у такому вигляді, без коробки, без нічого.
От, в общем, от так. Ну, тут щось хоч написано. На цьому бачку тупо поліпропілен, все, надпись була. Тут що у нас пише? Тут теж пише поліпропілен. Ну, коротше, ставлю. Подивимося. Кришку я не купував, бо трохи ті ціни кусаються. Кришку стару ставлю. Не знаю, тут видно, ніби щось похоже на мідь чи латунь. Коротше, ставлю. От така от, друзі, штука. Не жалійте коштів. Купляйте нормальні бачки. До речі, зараз подивлюсь. Це я тоді мучився, ставив. Щось в нього тут з цим кріпленням не грало. Щось в нього тоді не грало. Тут, бачите, видно, менше. Ну, коротше, зараз цей попробую. Цей фабульний мені не влазив тоді в кріплення. Так що пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, кому цікавий матізик. До зустрічі.